Спростити вираз х мінус 1 в степені мінус 2 помножити на х квадрат мінус 1. Чому буде дорівнювати значення цього виразу? От хто уважно дивився це відео, вже приступив до роботи і працює. Можливо, в когось є проблеми, то давайте переглянемо разом. Х мінус 1 в степені мінус 2. Я нагадувала про степінь з від'ємним показником, згадаємо теорію, це буде 1 на а в степені n. І тоді я можу записати, зараз таким чином знесу вниз, записати х мінус 1 в степені мінус 2 як 1 поділити на х мінус 1 у квадраті. Зрозуміли? Далі, х квадрат мінус 1. Нагадаю теорію спочатку, що це різниця квадратів. Бачите, що одиниця то 1 в квадраті. Тоді можна записати як а мінус b на а плюс b. Це теорія як додаткова. Я її покажу таким чином, щоб ви підглядали. І тоді можна записати як х мінус 1 на х плюс 1. Згадали? При множенні в нас є дріб, ми множимо на цілий вираз, тоді ми цілий вираз розглядаємо як дріб зі знаменником одиниця і записуємо чисельнику добуток чисельників, знаменнику добуток знаменників. Ну, або просто цілий вираз помножити на одиничку і записати згори. Х мінус 1 на х плюс 1, а в знаменнику х мінус 1 в квадраті. Тепер можна вже скорочувати х мінус 1 чисельнику, х мінус 1 в знаменнику. Ви зрозуміли, чому я двієчку закреслила? Залишається х плюс 1 поділити на х мінус 1. Готово. Взагалі такого типу завдання було на НМТ як задача з вибором однієї правильної відповіді, тестове завдання. Я зараз запропонувала без підглядання до відповіді розв'язати. Впевнена, що у вас так само вийшло. Напишіть. Ми з вами згадали алгебраїчні вирази, які розглядають в 8 класі. Я показала дуже типові задачі саме для НМТ, а вивчити будь-яку тему, і в тому числі алгебру 8 класу, ви можете за допомогою освітньої платформи «Математичка».
Впевнена, що сьогоднішній урок був надзвичайно корисним для вас. Які питання залишились, пишіть. І, як завжди, працюємо разом. До зустрічі!